Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І я все ще в походних умовах і е, знайшла можливість зняти для вас відео з тими, е, з тою пряжею, яка у мене є в наявності, так, щоб вам було цікаво і мені було, була можливість якнайправильніше вам це все показати. То давайте роздивлятись, що я маю на увазі. Зараз у мене в роботі ось така пряжа Ярнарт mohair classik. В ній вісімдесят відсотків мохеру, двадцять відсотків акрилу і метраж тут двісті двадцять метрів на сто грам. Колір, колір тут не указаний, немає тут кольору, але він такий молочного шоколаду, або навіть ближчий до каштану, такий колір. От. Камера передає у вас темніше, але у мене, це вона у мене передає, як у вас передає, не знаю. Колір досить приємний, і це вибір замовниці. На, наразі у мене сім таких моточків, але замовниця сказала, якщо не вистачатиме, то ми докупимо. Так, я зв'язала зразочок на тих умовах, які просила у мене замовниця. Вона хотіла щільну в'язку, плотну, плотну, навіть в дві нитки, але, як на мене, то надто товсте буде, та ще вона хоче коси або арани, і ну, то вже зовсім стояче виходить з цієї пряжі. Пряжа досить така груба, колюченька, це після В Т О зразочок. Тут я в'язала на спицях трієчка, на мікронах, ось на цих. Далі я в'язала на спицях три з половиною Mindful, але це у мене, ну, якби я його забракувала на три з половиною, бо воно, бачите, яке сівке. На трієчки воно таке більш плотне. Хоча я б так не в'язала, я б в'язала мінімум на п'ятірці, але замовниця хоче, щоб воно було саме таке плотне. Воно потім випустить пух і заб'є оці всі дірочки, то буде так, як хотіла замовниця. Пух тут досить е, такий, я б сказала, тут не пух, а ворс такий жорсткий, стоячий. От, от, дивіться, який. Прям багато. Зараз я вам покажу в іншому вигляді. Я думаю, ви побачите, скільки тут багато ворсу.
Як на мене, пряжа надто жорстка, хочеться м'якенького, не колючого, а ця пряжа коле. Коле, і вона таки така ось на цих переплетіннях прямо як поспліталися дроти. Я прошу вибачення за не, не, негарну картинку. Мене вчора вкусила кішка і йде запалення, і щось негарне, але вибачте. Так, далі. Із-за того, що я буду в'язати більш тонкими спицями, оцей візерунок, тут іде дві виворітні на шість петель косичка, далі п'ять лицевих на шість петель косичка і дві виворітних. Ось такий рапорт цього візерунка. Його мені запропонувала замовниця, але з-за того, що оця частинка така пустенька порівняно з косичками, а косички виходять дуже жорсткі, відносно, тим, тим більше я в'яжу їх на оцій спиці, на трійці, а не на три з половиною, то воно ще жорсткіше виходить, то я вирішила ось тут оці краєчки косичок дотягнути ближче до центру, щоб отут було не таке тонке, щоб не було такої великої різниці між оцим, де косички, вони накладаються, переплітаються жорсткі, і ось цим, де косичок немає. Візеруночок я трішки змінила. Замовниця хотіла, щоб це було плаття спереду і на рукавах з малюнком, а спинка вільна. Її фігура дозволяє в'язати реглан згори. Вона попросила маленький хомут, щоб горловина була високою, як на светрі, але не надто прилягала до обличчя, то я так і роблю. Реглан згори, азіатський росток і, ну, давайте подивимось далі, як я в'яжу. Ось те, що в мене в роботі. Ось так це виглядає. Ось дивіться, порівняйте коси, які запропонувала замовниця, але вона залишила мені місце для фантазії, то коси тепер ось такі. Для чого я це зробила? Я пояснюю, бо ось тут надто жорстко, а ось тут виходить нібито як надто пусто, то я його більш зробила однаковий. Наразі я вже зв'язала верхню частину кокетки, відділила рукави. Тут у мене є на п'ять петелечок підрізи. Тут у мене ось такий росток, він досить невеликий, бо дівчинка сорок другого розміру. Вірніше, молода жінка. Ось така горловинка у мене. От.
Така висока стійка. І якщо попрати і вирівняти ось так, викласти, розтягти, то це буде е, светр. А якщо навпаки розтягнути ось так, то це буде хомут. Ось така, ось така буде горловинка. Замовниця може обирати, як їй носити. Мені подобається, як виходить. Ми приміряли на невісточку, то на ній сидить дуже гарно. Так, далі, це замовниця сорок другого розміру, і я міряю на свою невісточку, щоб воно було їй якраз, тоді замовниці буде трішки вільно, як вона і хотіла. Воно не має бути оверсайзом, але має бути трішки вільно. Після прання, воно дуже зараз стягується, після прання воно буде ось так. Після сушити цю річ, звичайно, я буду розкладуючи на поверхні, хоча ви знаєте, як я цього не люблю, але це пряжа така, яка не лишає вибору. Регланні лінії у мене тут по чотири штуки, беру по одній з нижнього ряду саме по регланній лінії, і в мене тоді виходить тут на лице три лицевих петлі. Це дрібниці, це не має значення. Рукави і спинка будуть точно такі, як і перед. Ось, все однаково. І е, пряжа дуже-дуже ворсиста. І якщо ось цей шматочок після В Т О, то тут ще немає В Т О, але воно весь час в роботі, то воно ну, дуже ворсисте прямо. І на, по, по тактильним відчуттям воно таке товсте, стояче, щільне. Я б так би собі не хотіла. Але, як попросила замовниця, так і працюю. Багато раз довелося розторочувати, бо коли я роблю візерунок, якщо я стратила, то доводиться перев'язувати. Тут у нас почалась повітряна тривога, мені довелось вимкнутись, але то нічого. Наразі хочу сказати, що пряжа дуже ворсиста. Вона в ході роботи розпушується, вона розпушується сильніше, ніж розпушилась після В Т О. Я не знаю, видно вам чи ні, але тут пух не такий щільний, він довгий, але не такий щільний, як ось тут. Він прямо стає кожухом.
Не знаю, чи видно вам чи ні, але то щось неймовірне. Пух конкретний. Давайте так, можливо, на руці буде видно краще. Ось дивіться. Прямо воно кожухом. Не знаю, що вийде з цієї авантюри, бо, ну, замовниця в'яже сама, і вона бачить свої, ну, ті речі, які вона хоче замовити, вона вже бачить, і тому пропонувати їй тонші спиці я не можу, бо вона хоче саме товсте, щільне, збитеньке. От, як то буде виглядати в готовому вигляді, я поки що не бачу. Не знаю, як то буде, але я поки що виконую її замовлення. Якщо мені доведеться це замовлення розпускати, то ось дивіться, що відбувається. Оці ниточки, цей ворс, він заплітається одне за одне і розпускати, ну, дуже важко. І оце, якщо я роблю помилку, треба дуже-дуже уважною бути, щоб в'язати цей візерунок. Якщо роблю помилку, то е, відразу все це збивається. І ось, якщо мені треба розторочити те місце, де тут були переплетіння, хоч і одна петля переставлена через три, три, але все це скукожилось, закошлатилось і розпускається, ну, дуже важко. Ось, бачите, я зараз намагаюсь це все ось таким чином розпустити. Я навіть не уявляю, що я буду робити, якщо замовниці не сподобається ця річ. Це просто капець який-то. Пряжа дуже важка в роботі. Так що дивіться, якщо вам сподобалась ця пряжа, то майте на увазі, що працювати з нею нелегко. І до того ж, ви можете бачити, що я вам казала, що я пров'язувала зразок на спицях, боже, як вони називаються, мікрони. От, але зараз я на них не в'яжу, тому що оцей тонесенький, класний носик, він потрапляє в, оці, в оцей ворс, воно плутається, і дуже часто я не захвачую нитку, бо у мене по відчуттям я вже, ну, нитку захватила, але це, виявляється, був тільки ворс, воно розслоює той ворс. От, і дуже часто гублю на тих спицях ниточку. Ці тупі, і на них е, простіше зачепити саме нитку, а не розслоїти, не зачепити ворс.
От. До того ж, коли я в'яжу, візерунок у мене виходить ось такий. Дивіться, от, якщо порівнювати з а, візерунком на зразочку, то бачите, тут ось від коси, коса три на три на шість петель, і тут коса на три на три на шість петель. От, то посередині п'ять вільних е, петелечок. На платі я в'яжу, е, спочатку я роблю, перекру, перекручую три на три, проходжу один ряд, так як я по колу в'яжу, один ряд ніби виворітний. В наступному ряді е, три петлі, які зверху переступають на одну петлю ближче до центру. І ще один ряд виворітний, так? Далі і ще на три петлі переступаю ще на одну ближче до центру. То у мене по центру немає отих п'яти петелечок, які є ось тут. Тут у мене по центру одна петля. Ось дві виворітних, а тут одна лицева, бо тут сходиться, це вже пішов як аран. Ну, така ялиночка. Візерунок виходить красивий. Я показувала замовниці, їй сподобалось, я одягнутим показувала. Виглядає, ну, дорого-багато, я хочу сказати, виглядає. Але в'яжеться вкрай важко, бо треба весь час слідкувати. По-перше, пряжа темна, пряжа ворсиста. Ось я зараз піднімаю петлі, ті, що в мене спали, то треба дуже-дуже уважно, щоб не впустити, бо буває таке, що я впустила пару петель і побачила вже це, коли починаю рахувати візерунок, і е, виявляється, що в мене не вистачає одної петлі, і я можу її побачити на два-три ряди нижче, і потім мені треба ці два-три ряда е, розпустити. Як це розпускається, ви зараз спостерігаєте. Це капець. Розпускаю два ряда, бо зробила помилку. Помилку в перекиданні три на одну, три вліво через одну або три вправо через одну. Нібито не важко, але треба бути весь час уважною. Намагаюсь. Ось зараз я розпускаю. І ви знаєте, отаких розпускань у мене вже було дуже-дуже багато. Я за той час, коли його в'яжу, а почала я його саме в санаторії це в'язати, То я вже мала плаття закінчити, а бачите, топчусь на одному місці, бо вийшло йшло таки складно. Колір складний, пряжа складна, і візерунок виявився складним. Я не думала, що мені буде щось складно робити косички та перекиди, ну, арани, да? Але виявилося, що треба бути дуже-дуже уважною. Ну, то зараз я оце на такій стадії, і в мене є з собою робота, але, слава Богу, завтра вже їду додому. Дома не була дуже довго. От. Поїхала двадцять п'ятого, повернусь шістнадцятого, то уявіть, скільки часу мене не було вдома. Це я вперше поїхала з дому на такий довгий час, але щастя, що в мене є з собою улюблене хобі, і в проміжках, коли я не зайнята своїми рідними, я в'яжу. В санаторії, якщо чесно, в мене не було часу багато в'язати, бо там було дуже багато процедур, я весь час десь бігла, з чимсь була зайнята, а вдома вже часу більше, що навіть я змогла знайти можливість для вас зняти це відео. От, якщо вам цікавий такий формат, коли я розповідаю ось так про свою роботу, дайте мені знати. Мені цікава ваша думка. Можливо, ви мені щось підкажете щодо цієї пряжі, якщо ви в'язали. От, то я ціную всі підказочки, шпаргалочки від вас. Це для мене важливо. От. І, можливо, ви мені допоможете швидше та якісніше зв'язати це плаття. Що ви думаєте по поводу того, що замовниця хоче в дві нитки в'язати? Чи в'язали б ви цю пряжу в дві нитки? Чи, можливо, ви вже її в'язали? Як вона виглядає в дві нитки? Не занадто товсто. І як вам подобається саме цей візерунок, бо він буде, ну, скрізь, спереду, ззаду. Хоча замовниця й хотіла нібито залишити спинку без візерунку, але мені здалося, що спина без візерунку, вона виглядатиме пустою і нещасною. Вона буде виглядати набагато тоншою, ну, бо ось навіть у порівнянні ось зразочок в одну нитку, ну, от без, без малюнка, і ці коси, то коси виглядають такі прямо масивні, важкі і грубі, а просто в'язка м'якенька, легенька, ну, в порівнянні. Хоча сама пряжа колюча, косюча, але порівняно з косами це набагато легше виглядає. Тому я вирішила і спинку робити косами, бо лишити її отакою сиротою я не захотіла, щоб не було дисбалансу, не було дисгармонії. Як ви вважаєте, чи правильно я зробила? От, якщо є у вас якась думка, поділіться нею, мені дуже цікаво. Ну, наразі <laughs> така маленька у мене частина зв'язана плаття і дуже виглядає мініатюрною. Вона зараз влізла в камеру, таке я не звикла, ви ж знаєте мої розміри. Я, якщо я на себе в'яжу, то тут півтора метра, а зараз тут, ну, тридцять-сорок сантиметрів і все. Тому побачимо, що з цього вийде, і побачимо, чи я матиму ем, відгук від замовниці, чи зробить вона мені фото. Мені дуже хочеться. Маю надію, що зв'яжу швидко, бо далі мене чекають іще декілька замовлень. Замовлення від цієї замовниці і від іншої два. То почалась робота, яку я люблю. Я люблю працювати на замовлення. Це для мене найцікавіше. А ви як вважаєте, чи цікаво працювати з замовниками, чи важко? Чи є у вас такий досвід роботи на замовлення? Чи плануєте, чи мрієте? Поділіться зі мною. От. Ну, а зараз я хочу з вами попрощатися. Дякую, що приходили, дякую, що підтримували. Па-па!